Момент зараз. Шарко. Один дотик і момент. Виставив ногу. Чи не завершена атака. Ось тут Шарковський. Один дотик. Відбудеться взаємодія з Криворучком. Помарка від Криворучка. Захоплює м'яч двадцять сьомий номер харків'ян. Простріл. Борисов. Друзі, на тринадцятій хвилині м'яч опиняється у воротах колективу Харків. Зони пасує. Вкидає між поля, вкидає Віталій Кучер на номера два. Криворуч проти номер двадцять сім. Це Бахтіяр Мамедов. Далі до штрафної площі. Повернення. Класно обігрується. Гол. Фокус свій другий організує. Забродський та Криворучко спорудили. Мамедов, Мосійчук, Бабич. Бабич омайнув суперника. Дав голкіперу Філону. Мосійчук. Кучер. І знову м'яч у нього в руках. Порожні ворота. Віталій. А мені здається, зараз надсилатиме у ворота. Друзі. Віталій Кучер м'яч чи не з воріт вилітав. Так. Так, каже рефері, що м'яч.
Вар переглянули арбітри. Гол, гол стається від стража. М'яч дійсно з воріт вилітає. Віталій Кучер оформлює свій хайлайт. З лету! Здорово прикладається. Не влучив, друзі, у нижній кут. Антон Хлобистін. Класний гол для команди. Все тільки. А ось, друзі, таке залітає. Залітає. Так, дійсно, м'яч у ворота. два три. П'ята хвилина. Борисов. Ну, хай би не влучило. Зараз супернику віддає передачу. Атака від харків'ян. Удар у ствір. Кучер відбив. Середина другої половини. Мамедов. Мосійчук. Хлобистін. Хлобистін. Мосійчук повертається назад на чужу половину. Тут Гибало. Повертав фокусу уже і Ємельянов віддає вдвох далі. Мосійчук. Ясиненко. Ясиненко ще спроба. Ну й добивання. Філонов розігнав цю атаку. Отримав зворотне рішення. І ще одна передача для Хлобистіна. Антон видав. І от він, Антон Мороз, який забиває. Три з п'ята КМБ. Харків'яни з нуль три. Гибел. Гибело. Мосійчук. Тут Борисов заграв партнера, ну і остання атака цій зустрічі. І, схоже, і харків'яни проведуть. Мосійчук набрав, є партнер. Друзі, перевага. Віталій Кучер, який з м'ячем здорово грає. Ще п'ять секунд підтягнеться голкіпер. І знову грає страх.